Багато хто цікавиться і питає, що за вино дається на таїнстві вінчання молодятам і чому вони п'ють із однієї чаші, хіба це причастя? І відповідь ні, це не є причастям, це є спільна чаша шлюбу, один з найглибших таких символів у цьому таїнстві. Воно подається після прочитання, до речі, Євангелія про перше чудо Христа на весіллі у Кані Галилейській. Це є такою чашею життя, адже від цього моменту усе е, радість, смуток, все буде розділено навпіл. Е, тому що вино – це не просто святкова радість, як у Кані Галилейській, а й е, Христова чаша, яку подружжя приймає з довірою. Церква подає вино як образ того, що життя вдвох – це не просто жити разом, а нести спільну чашу аж до самого кінця. Е, в радості, як на весіллі в Кані Галилейській, у болі, як Христос в Гефсиманському саду, е, і молоді п'ють з однієї чаші, бо стають одним тілом, одним шляхом, одним життям. Так, це не є Євхаристія, але цей жест глибоко духовний. Він не замінює, звісно, причастя, але нагадує, що справжня любов – це завжди про жертву і вірність. Як Христос благословив шлюб своїм першим чудом, перетворивши воду на вино, так і тут Він благословляє подружжя, яке вступає у союз перед ним. Тож наступного разу, коли побачите цю чашу на вінчанні, згадайте, що це не просто вино, не просто жарт, а це образ спільної дороги до вічності. Адже мета таїнства вінчання – це, власне, і є е- привести один одного до вічного життя, до спасіння.